На пенсійну картку немає права виконавча служба накладати арешт. На все, що завгодно, там машину, дачу, квартиру, але не на пенсійну картку. По-друге, ви не думаєте, що наші пенсіонери такі неосвічені. Всі знають, що існує програма житлових субсидій. Відповідно до вашого доходу вам можуть нарахувати житлову субсидію, тобто частину платежа бере на себе держава. Єдине, тут можуть бути ну, такі перешкоди, що субсидія надається відповідно до нормативів. Нормативи ці, ну, доволі жорсткі, мінімальні, але вони достатні там по воді, по опаленню для того, щоб сім'я почувалася комфортно. Якщо ви в великій квартирі живете, там одна бабуся живе там в 100 метрах, то звісно, там в неї там 30 чи 40 метрів, їй прийдеться оплачувати по повній програмі.